Паралельно спробуємо по ньому зайти і покажу, як це. Давайте перейдемо до торгівлі, друзі. Зразу навіть а, бачу ситуацію на графіку. А, дійшли ми по євро-долару до нашого дзеркального рівня супротиву. О, шикарна ситуація. Попробую відпрацювати угоду вниз до тринадцять двадцять на п'ять тисяч гривень, друзі, заходжу. Чому я побачив цю ситуацію? На постмонтажі, в принципі, я спробую вам домалювати, а, де тут є рівень і чому я відкатився. Дивіться, по-перше, тут ми можемо побачити рівень супротиву. Це рівень, від якого графік має відбитися. А у минулих ситуаціях ось тут ми можемо побачити наш рівень підтримки. Тобто це є хороший дзеркальний рівень, на який ми мали би отримати реакцію та отримати хороший результат. Давайте все-таки поспостерігаємо та глянемо. Якщо ця угода в нас чомусь не зайде, то все одно зроблю так, що ми закриємо цю торгову сесію в плюс. <clears throat> По торгівлі, друзі, з телефона. Можна торгувати, насправді так, можна торгувати, але ще раз хочу вам сказати, що з комп'ютера буде кращий результат. Якщо ви все-таки хочете самостійно все-таки починати торгівлю з телефону, то починайте це, наприклад, з нами.